Всім привіт! З вами я, Котік Муркотік, і я зараз е, для вас сьогодні, для вас, фанати, зробила
Отаку стілку на тумбі. Ви будете
в коментарях писати свої реальні імена. І я буду їх сюди записувати, якщо вміститься. <laughs> А наступна стінка буде трошки нижча, але вже для підписничків, які будуть писати своє ім'я. Ну, будуть свій нік нейм або ім'я писати. Ну, я не знаю. Так що, всім па-па і передай є вам м, привіт, мій котик. Персик.
Ну що там ви, мої підписнички? Готові до навчання вже давно? М, ну ладно. Ладно, ладно. Бувайте.
Далі буде.